Чуємо автономну роботу сигналізації, електроживлення.
Всім привіт! Значить, хочу показати <clears throat> буржуєчку з кольосних дисків. Там на попередньому відео я вже робив таку буржуйку. Ну, там були то ли з Мерса, з Спринтера, ну, чуть більше. А це із жигульовських дисків. Бо в мене тут якраз лімітує заїзд, щоб машиною не чіплятися. Вона получилась в общому 75 сантиметрів. Це вже аж по цей край під шибер. Ось звідси і по шибер 75 сантиметрів. Значить, це <clears throat> поставив, іспитав, пропалив. Середній диск вигорав так, що тут такий дим валив. І зразу видно, що дим так аж сюди заворачується, а цей сюди заворачується. Тобто конвекція йде. От, ну, це стиральна машина, бочина. Далеко не заводив, тільки до ножки, під низом вже нічого немає. От. Ну, шибер для подачі повітря. Гаражна петля, колись помилково не на ту сторону заварив. Лежала, мабуть, 10 років, пригодилася. Далі тут не робив таку, наче клямку, бо опять же сюди буде виступати, заїзду машини мішає. Ну, ось шпилька, гайка, открутив, підкрутив, і вона якраз регулює натяг кришки, щоб плотно прилягала. Ну, сюди он забив. На такий от, як він, в епіцентрі огнеупорний шнур, ну, типа азбестового. От. На вальцях, там вальці, у мене теж відео я робив, на вальцях погнув оці ободки, один, там всередині другий. От. Сюди ось так от наїскось зробив прорізь. Це, до речі, кусок диска, цього ж диска, якого я отут вирізав. От. Пригодився сюди. Ну, він уже догорає. От. Ну, що хочу сказати. На дровах вона горить. Ну, бачите, це один диск, он другий диск. Робив вальці, вальці є в мене на каналі на відео. От. Дрова горять хорошо, а от промасляних тряпок не любить. От. Огонь вилітає, сюди, починає так пихкати, що огонь аж отсюди вилітає. Тобто резину там кинув, кросовка, вилітає ж огонь сюди, пихкає. На дровах нормально показала. Ну, в гаражі так он довольно комфортно, поки пропалив, ворота були відкриті, диму було куча.
От, ну, тепло держить дуже непогано. Так що я її задоволений. Тобто, хто буде робити таку буржуєчку, не вздумайте в її кидати галоші і масляні тряпки. Може злетіти на воздух. Ну, труба у мене сотка. Тут теж, як на попередньому відео я показував, зробив ось, щоб не прямий виход був по вогню, а щоб чуть наче закручувало, щоб менша тяга була. Ну, тут кусочок такий получився. Труба сотка. Переходить в 150-ту. Ну, тут вже у мене 150 ракета стояла. От. Ну, в ракету треба дуже часто підкидати дрова. От. А ця нагрілася, прикрив шибера, і вона собі потихеньку тліє і дає тепло. Ну, тобто цією буржуйкою я більш задоволений. Так що отак от. Кому цікаво, виготовляйте. Да, працює, все нормально. Все, всім дякую.